Всім привіт! Сьогодні будемо малювати малюнок "Будинок для мрій". Ну, поїхали! Для цього ми беремо аркуш паперу А чотири, акварельні фарби і пензлики, ну і, звичайно, вода. Фарби не обов'язково, звичайно, акварель чи гуаш, без різниці. Ну, не будемо тягнути, поїхали. Беремо лист і зараз намічимо олівцем. Малюємо такі нібито хмаринки. В кожній такій хмаринці будуть дверцята. Так багато-багато. Ось так. Ось. Так. Треба витерти зайве. Ось тут малюємо хмаринку. Ось тут. Ось тут. І вийшло таке гарне дерево. Ну, ось так, досить. Так, тепер малюємо стовбур дерева. Ось так. Ось таке у нас вийшло дерево. Тепер ми зараз ось тут ось намалюємо бібліотеку, де будуть, наприклад, читати е, мрії наші книги якісь. Ось такий квадратик, будиночок. Можна таку невеличку кришу зробити. Ну, це по бажанню. Віконця і двері. Так. І ось тут ми напишемо вивіску. Напишемо. І, або, знаєте, можемо зробити не тут вивіску, а ось тут десь зверху. Зробити отут по бокам віконці. І тут бі, бі, о, Т, А. Ось так. І двері. Так, гаразд. Тепер тут намалюємо таку тропу від дерева. А ось тут ще можемо намалювати такий майданчик. Тут буде гойдалка для мрій. Одна, друга, третя, четверта. Ну, ось так чотири гойдалки. Ось тут зробимо карусель. Ось таку. Так, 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 так. І ось тут такий. Ось така карусель. І тут ще зробимо пісочницю.
Там відерце, лопатка. Ось так. І від нього також зробимо тропу. Ось так, у нас вже майже готово. Тепер тут малюємо сонечко, хмаринку. І ось тут ми зараз зробимо таку сходинки такі, як на шнурівці або канаті. Їм же треба якось на дерево забиратися. Ось так. Все, у нас готово. Можемо зараз розмальовувати. Беремо, відкриваємо фарби. У мене випадає, так що це нічого страшного. Беремо пензлик, я, напевно, візьму спочатку тоненький для е, дерева. Візьму такий зелений гарний колір і будемо розфарбовувати. Якщо видно олівець, то нічого страшного. Ви ще можете обвести чорним маркером або чорною ручкою. Воно буде так більш насиченіше. Але в мене, на жаль, чорної ручки немає, тому буду так розмальовувати. Ой, я ще забула. Ось тут ми ще маємо зробити такі дверці, дверцята. Ось такі. Але ми їх зробимо темно-зеленими, тому зелений зафарбується. Ось я вже замалювала дерево. Тепер ми зараз зробимо з вами деревця. Ой, які деревця? Е, дверцята. Я візьму такий темно-зелений, такий як бірюзовий. І зробимо ось тут ось такі дверцята. Треба зробити такі темнуваті, щоб їх було видно. Тут дверцята, тут. І в кожній так хмаринці. Ось так.
Ось так у мене вийшло. У нас вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Мрій у нас живе в кожній дверці. Тепер ми можемо зробити е, чорні такі ручки. Але, напевно, ми їх зробимо, коли воно підсохне, тому що не може е, розплестись. А зараз ми будемо, е, ми, напевно, зараз зробимо ось ці сходинки, розмалюємо. По ним будуть забиратися наші мрії. Я, напевно, їх зроблю різнокольорові, може, або якогось одного кольору. Мені дуже подобається ось такий червоний. Тому я зроблю такий червоний. Я, напевно, для цього візьму інший пензлик, у мене такий квадратний є. Не буде зручніше малювати. Ось. Ай-яй. Ну, нічого. Зараз висохне. Так, тепер зараз ми зробимо стовбур. Який у нас стовбур? Коричневий. Буде у нас коричневий. Ось такі у нас вийшли червоні сходинки. Тепер ми зараз розмалюємо зелену травичку. Нам зелену. Ось так розмалюємо травичку. Головне, щоб вона не злилося з дерева. Тому буде у нас травичка ось до цього десь місця.
Ось так я замалювала травичку. Зараз ми розмалюємо доріжки, бібліотеку з майданчиком, сонечко, хмаринку і буде готово. Бібліотеку я, напевно, зроблю таку жовтеньку. Ось так вона в мене виходить. Ось така в мене вийшла жовта бібліотека. А зверху зроблю, може, фіолетову кришу. Буде дуже гарно. Ой, фу, що це за кольором? А ось це вже фіолетовий. Ось так. Зробимо зараз блакитне віконечко. Тут. Ось так, двері зробимо коричневі. Тут. І ще нам потрібно зробити в самому будиночку блакитні віконечко. Тут віконечко, тут віконечко, тут віконечко. Тут, можливо, кругле віконечко. А тут взагалі трикутне може бути віконечко. Тут, тут, тут кругленьке, тут квадратне, тут, тут і тут. Ось таке у нас віконечко. Давайте ще ось тут віконечко. Так, тепер ми зараз зробимо такий, візьмемо, напевно, помаранчевий колір, такий брудно-помаранчевий. І ось так зробимо трофинки.
Зараз розмалюємо майданчик. Я його хочу теж залити. Таким темно-зеленим ось тут. Мені ще подобається дуже ось цей колір, такий малиновий, він гарний. Зробити ним карусель. Карусель і ось ці бортики. А пісочок сам, звичайно, жовтий. Ось так. Качелі вони такі чор- е, чорні, напевно. Можна ввести їх отак от жовтий. Так. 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 Як у нас гарно виходить. Все, зараз ми намалю... розмалюємо сонечко, хмаринку, і у нас малюнок буде готовий. Робимо блакитну хмаринку. Все, у нас малюнок закінчен. Все, бувайте! До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Пока-пока!